Зустрічаємо друге відео «Як хвалити польською на роботі». Перше вам дуже сподобалось, тому частина номер два сьогодні презентую її вам. Ну що, поїхали. Хвалити завжди варто, як ми вже всі погодилися. І перша наша фраза буде «Я захоплююся, як ти це робиш». Я захоплююся, як ти це робиш. Універсальна, можна не лише на роботі так похвалити. Звучить це польською як «Podziwiam sposób, w jaki to robisz». Podziwiam sposób, w jaki to robisz. Загалом слово «podziwiać» означає захоплюватися. Podziwiam, так, podziwiam. І, наприклад, я захоплююся тобою, podziwiam cię. Podziwiam cię, скажемо. Добре, друга наша фраза – це «ти справді добре впорався з цією ситуацією». Часто запитуєте, як же ж перекласти ось це слово «впоратися» польською. А буде воно перекладатися як «poradzić sobie». Це дієслово «poradzić» завжди використовується з «sobie». Poradzić sobie з чимсь. Ну і наша похвала звучить «Naprawdę dobrze poradziłeś sobie z tą sytuacją». Naprawdę dobrze poradziłeś sobie z tą sytuacją. Так, з tą sytuacją. Пам'ятаємо, що а з хвостиком, тобто о носове в кінці слова вимовляємо як оу. З добро, ось так, з tą sytuacją. Третя наша фраза. Зробити це вимагало сміливості. Як ми це перекладемо? Е, цікаво, що оце «зробити» ми перекладемо таким віддієслівним іменником «zrobienie». Zrobienie tego wymagało odwagi. Zrobienie tego wymagało odwagi. Odwaga, сміливість, відвага. Так ми маємо українською теж подібне слово. Zrobienie tego wymagało odwagi. Наступна наша фраза «Я обожнюю, що ти завжди є підготована». Ну, такі люди просто безцінні, особливо так, якщо у вас є такі колеги, то такі, таких людей просто гріх не похвалити. Я обожнюю, використовуємо слово uwielbiam, походить від слова uwielbiać, обожнювати. Uwielbiam, że zawsze jesteś przygotowana. Uwielbiam, że zawsze jesteś przygotowana. Так ми скажемо до жінки, але якщо до чоловіка, то uwielbiam, że zawsze jesteś przygotowany. Правильно, змінюємо закінчення прикметника przygotowany. Ну і як в минулому відео я вам вже на це звертала увагу, ще раз, хто не подивився першої частини, зверніть увагу, що бути приготованим до чогось, те, так, підготовленим до чогось – це być przygotowanym. Готуватися до чогось – це przygotowywać się do czegoś. Ні в якому разі не gotować się. Бо gotować się – це що? Хто уважний, пишіть у коментарях, як перекладається це слово. Пішли далі, і наша п'ята фраза – це «Це було дуже приємно, що ти допоміг у вирішенні цього завдання».
Це було дуже приємно. Ось ця, цей початок можете собі запам'ятати, бо також універсальне і можна в будь-якій ситуації казати, і ми скажемо «to było bardzo miło». To było bardzo miło. Так, miło, приємно. Пам'ятаєте ось цю фразу «bardzo mi miło», «miło mi», так? Мої студенти знають, що це треба знати на зубок, бо це така етикетна формула, приємно познайомитись, мені теж. Miło, приємно. To było bardzo miło, że pomogłaś. Якщо pomogłaś, то це ти допомогла, якщо pomogłeś, то ти допоміг. Pomogłaś w rozwiązaniu tego zadania. В минулому відео я вам вже казала, що вирішити проблему, так, це rozwiązać problem. Вирішити якесь завдання – це rozwiązać zadanie. Так, отже, отже, вирішити – це rozwiązać. Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів. На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі. Далі, ти подбала, щоб на столах був порядок. Я тобі дуже вдячна. Наприклад, так перед конференцією ем, ваша співробітниця або ваша підлегла так навела порядок на столах, ну і е, це було дуже приємно. Як ми це оформимо польською мовою? Zadbałaś o porządek na biurkach. Zadbałaś o porządek na biurkach. Тобто ти подбала, щоб на столах був порядок. Трішки по-іншому, бачите, ми це польською перекладемо. Zadbać o coś – це у нас потурбуватися, щоб щось було, так? Zadbałaś o porządek na biurkach. Пам'ятаємо, що слово biurko – це письмовий стіл, а biuro – це офіс.
Jestem ci bardzo wdzięczna. Jestem ci bardzo wdzięczna, так? Я тобі дуже вдячна. До речі, під минулим відео багато хто з вас запитав, а чому звернення на ти, так, до колег є? Тут, в принципі, залежить все від того, в якій ви фірмі працюєте. А, а до речі, дайте знати у коментарях, як ви спілкуєтеся на роботі, пер ти чи пер пан пані. Так, ну бо пам'ятаємо, що якщо звертаємося на ви, то використовуємо форму пан до чоловіка, пані до жінки. А, а якщо на ти, ну то буде просто ти. Далі, наступна наша фраза – це «Я радію, що ти пам'ятала взяти з собою ноутбук на зустріч». Так, ми знаємо, що «я радію» – це cieszę się. Cieszę się, że pamiętałaś, якщо до жінки, że pamiętałaś, якщо до чоловіка, że pamiętałeś, zabrać laptop na spotkanie. Тобто взяти з собою – це у нас українською взяти з собою три слова, в польській мові zabrać, просто слово zabrać. Zabrać laptop na spotkanie, тобто взяти з собою ноутбук на зустріч. Класно. Наступне. Я знаю, що можу тобі довіряти. Теж така фраза універсальна, але на роботі також можна використати. Я знаю, перекладемо wiem, wiem, że mogę ci ufać. Wiem, że mogę ci ufać. Якщо у вас виникло питання, а чому ви використали слово wiem, а не знам, то обов'язково записуйтесь на мій курс «Польська мова від А до Я», бо там я вам про це розповідаю. Wiem, że mogę ci ufać. Я знаю, що можу тобі довіряти. Довіряти – це ufać, ufać. Не подібне слово на українське, тому варто десь собі його виписати. Дев'ята фраза. Я ціную, що ти був дуже корисний. Я ціную. Теж такий гарний початок, який варто запам'ятати. Це буде doceniam. Doceniam. Я ціную. Doceniam to, jak bardzo byłeś pomocny. Це слово pomocny, як допоміжний, але ми це так не перекладемо українською, бо трішки інше буде значення. Просто що ти був корисний, так? Чи ти була корисна. Doceniam to, jak bardzo byłeś pomocny. І вже остання наша фраза, десята, це ти добре себе проявив сьогодні, беручи участь у конференції. Цікаво мені, чи зможете перекласти ось це слово проявити себе. Так? Ем, а польською ми це скажемо Dobrze się spisałeś, uczestnicząc dzisiaj w konferencji. Dobrze się spisałeś. Так, проявити себе – це spisać się. Spisać się. Теж такий фальшивий друг перекладача, бо ви десь можете собі подумати, що це як списатися, так? Як ручка може списатись, але ні. Dobrze się spisałeś – це ти добре себе проявив. Знову ж таки, до чоловіка звертаємося. Uczestnicząc dzisiaj w tej kon- w konferencji, тобто беручи участь сьогодні у конференції.
Ось і все, друзі. десять похвал ще у вас є в кишені. Хто не переглянув попереднього відео, обов'язково туди загляньте, бо там ще більше корисних фраз. Якщо у вас є якась тема, яка вас цікавить, обов'язково пишіть у коментарях. І не забудьте долучатися до наших соцмереж в Інстаграмі, Телеграмі, в Тіктоку і тут на Ютубі. Честь!